Всім доброї частини доби. Дане відео є новим форматом для мого каналу. Вся справа в тому, що зараз початок грудня і запис моя не дуже щільна, тому є час на познімати, тим більше ви давно просили. Ноготочкам до у нас чотири тижні, руки належать молодій дівчинці, працює вона баристою. У нас виходить зараз друга корекція після нарощення з нуля. Справа в тому, що минулого разу, коли дівчинка була на корекції, я пропонувала їй забрати довжину, адже знала, що вона пішла працювати баристою. Я знала, що робота відноситься погано, адже коротке нігтьове ложе і велика довжина – це дуже стресово для нігтів. У березні двадцять другого року, коли я з дітьми евакуювалася до Польщі, я працювала у ресторані на кухні. Я була директор посудомийки і старшим куди пошлють. То я хочу сказати, що на кухні нігті дуже сильно убиваються. По-перше, коли часто контактуєш з водою, матеріал напитується вологою, ніготь стає натуральний крихкий, він скручується, а твердий матеріал стає на місці і, звичайно, у нас з'являється відшарування зі сторони вільного краю. У мене один раз було навіть таке, що я прийшла в десятій вечора додому і мусила робити нігті, бо я розуміла, якщо я завтра вийду знов на роботу і не укріплю собі твердим матеріалом нігті, я не витримаю працювати, настільки мені було боляче. На даному етапі я вже зняла покриття і апельсиновою паличкою піднімаю кутикулу. Як бачите, на великому пальчику з правої сторони в мене не вийшло гарненько підцепити кутикулу, тому я пішла з лівого краю до правого. Відео я не пришвидшую, все показую у реальному часі, щоб ви орієнтувалися, з якою силою та з якою швидкістю я працюю. Кутикулу я завжди відтягую перед роботою пилкою, адже це пришвидшує мою роботу, бо частину птеригію сухого я щищаю пилочкою. Це виходить швидше і мені так краще. Пиляю я в одну сторону, бо мені потрібно підняти чешуйки натурального нігтя. На даному етапі я пиляю тільки відросшу частину нігтя, а також можу задати вектор боковим сторонам. На безім'яному пальчику у нас Паралелі покинули чат, тому я буду добудовувати їх гелем желе. Тальком я завжди користуюся, мені дуже подобається такий процес роботи, адже тоді зразу видно, де у нас птериги, тобто сухі кусочки шкіри омертвілої, і на них саме більше затримується талькою, і ці участочки біліші. Також тальк забирає зайву вологу, фреза м'якше іде, має м'якший хід. У попередньому блозі я вже показувала оці алмазні фрези від Formula Profi з тупим кінчиком двадцять першого діаметру. Мені дуже подобаються фрези з тупим кінчиком, адже вони не рвуть синуси. Як бачите на відео, я завжди рукою натягую шкіру, тим самим відкриваю собі обзор на зону, на якій я працюю. На фрезу ні в якому разі не давлю. Швидкість апарату у мене виставлена на, на вісімнадцять тисяч обертів. На форварді я обробляю праву сторону, на реверсі я обробляю ліву сторону. У роботі з фрезою дуже важливий правильний нахил фрези. Кінчик фрези або по-іншому носик фрези не можна сильно завалювати під кутикулу. Його навпаки трошечки потрібно піднімати, щоб у нас не було пропилів натуральної пластини. Вказівний пальчик у нас покинув чат, тому будемо сьогодні його нарощувати. Щоби не істончати бокові сторони нігтя, не перепилювати, я користуюся правилом одного. Там можна працювати або один раз пилочкою, або фрезою. Так як я пиляла вже пилочкою там, тому фрезою я практично там нічого не роблю. Коли я спускаюся нижче синуса, я упор роблю на шкіру фрезою, а ні в якому разі на ніготь. До речі, ви замітили, що я змінила перчатки? Спочатку я була у чорних, а тепер у синіх. Взагалі для ідеалу, для відео потрібна або біла перчатка, або світло-сіра. Новенькі, до речі, зараз у продажі появилися. Я завжди роблю комбі-манікюр. Зрізання кутикули шаром у мене не склалося, тому кутикулу зрізаю я кусачками. Я з самого початку навчилася кусачками. Звичайно, хотіла попробувати і ножницями, в мене не вийшло, тому не бачу смислу себе насилувати і перевчатися на ножнички, якщо я можу будь-яку кутикулу зрізати кусачками. Пил я завжди струшую перед зрізом та після зрізу, щоб розуміти, залишилися якісь участочки шкіри. Так от, на рахунок перчатків, я спочатку одягнула чорні перчатки, Бо коли я замовляла собі чорні, я шукала там білі і сірі на те, що я брала, не було їх в наявності. Залишилися в мене оці синенькі упаковка, я їх рідко вдіваю, бо в мене алергія на кольорові перчатки. Так от, у чорних почало мені засвічувати кадр. Я спочатку не зрозуміла і добре, що я переглянула, бо шукаю все-таки до сих пір самий удачний кадр. Я сьогодні позиції міняла декілька разів, все мені якось не так. Хочеться максимально близько, з правильним і чітким фокусом зробити. Я в процесі. Після зрізу зашліфовую на форварді приблизно на шість-сім тисяч обертів кутикулу, і мої клієнти кажуть, що це їхній улюблений момент у манікюрі. До речі, мене якось були питали, що саме більше я люблю у своїй роботі. Я якось казала, що все, але тепер розумію, що найбільше мені подобається щищати кутикулу. Мені подобається дивитися, як ці сухі шкурки летять зі швидкістю вітра у витяжку, як ніготь стає гладеньким, чистеньким. Це самий смак. Я вже на даному етапі обезжирила нігті, нанесла праймер безкислотний, я вам показувала, потім свою універсальну та улюблену базу від Nail Apex, а зараз добудовую боковушки та укріплюю деякі сторони, адже довжина у нас цей раз знову залишилася. Це з урахуванням того, що ніготь відріс. І щоб ви розуміли, наскільки при першому нарощуванні з нуля були короткі нігті, коли дівчинка прийшла через три тижні на першу корекцію, я не змогла випиляти сходинку. Вона до сих пір не показалася з пучки. Я тільки сьогодні на другу корекцію нарешті змогла опиляти цю сходинку. Вказівний пальчик я нарощую зараз, нарощую також гелем-желе. Поки я знайшла свої нижні форми, в мене, мабуть, зараз чотири рулони різних форм. І що я хочу сказати? Беріть одразу хороші та дорогі форми. Тут плотний сам шаблон цей бумажний у нас. Він гарно тримає арочку, гарно склеюється між собою. І Це максимально надійно для нашого нігтя. Люблю нарощувати прозорим гелем желе, адже він стоїть на місці, він нікуди не біжить, він нікуди не втікає, з ним можна максимально довго гратися. На лівій руці великий палець у нас був наполовину сколений, тому я вирішила не гратися лишній раз і перенаростити його. На екрані зараз я вже опилюю нашу підложку. Роблю це твердосплавною фрезою на вісімнадцять тисяч обертів. Якби в подальшому у нас було б покриття гель-лаком, я би не стала б на даному етапі запилювати цю підложку. Я би покрила б гелем, а тільки тоді опилювала би на готовність. Але так як у нас залишиться гелеве покриття, тобто основним кольором у нас буде колір гелю. Непонятно, для чого я зараз запилюю бокові сторони і вирівнюю все пилочкою, мабуть, тому що мені скучно було жити, але на даному етапі це зайва робота. Адже фреза дуже гарно вигладжує поверхню. Вона в мене вже злизана і тільки для випилу знизу, бо має таку конусну форму і дуже гарно підлазить ніготь. Вибрали ми гель від Dis Milk Beige. На цьому пальчику у нас починаються косяки. Я вже тут змучена пошуком ракурсу. З непривички заважає мені камера. Я не змогла чітко в своїй техніці протягнути до кінця нігтя каплю, тому спочатку доложила одну сторону, розвернула ніготь, доложила другу сторону, стягнула матеріал трошки до краю, перевернула пальчик і тут та-дам! Клієнтка не вписується в лампу. Гель у нас ще не пристиг, тому зі шкіри я забираю апельсиновою паличкою, протягую гель на його ж місце, додаю ще трошки матеріалу та знову відправляємо у лампу. У мене цікаво в одної так, коли я довго працюю над роботою, або мені щось не виходить, або робота затягується, виходять всякі нюанси та косяки. І я на протязі всієї роботи настільки втомлююся, що кінцевий результат мені не подобається. Нарешті весь гель викладено і я можу опиляти на готовність наші ноготочки. Як завжди, довжину нігтя я вимірюю по своїй лінійочці. Це така своєрідна розміточка по буквам на титульній стороні файла PubMam.
На швидкості також вісімнадцять обертів я випилюю внутрішню частину нігтя. Нарешті прибираю сходинку від нарощування. У труднодоступних місцях я допомагаю собі апельсиновою паличкою, підважую пучку нігтя. Мені відкривається обзор на ніготь, котрий потрібно випиляти. Це максимально безболісно для клієнта. Після випилу ізнаночки я завжди обертаю ручку від себе та перепровіряю, чи не косить у нас форма на деяких нігтях. На безім'яних пальчиках клієнтка захотіла лінії, аби вони були в нас плавними та не мали вигляду кардіограми, нам потрібна ідеально забафлена поверхня. Лінії я малюю тоненькою кісточкою одинадцять міліметрів, вона доволі таки довга, але дуже гарно пружинить та гнеться. Гель-лаком я пропитую гарненьку кісточку до половинки. В результаті ми вирішили перекрити все молочним топом. До речі, молочний топ від Nail Apex дуже класно доповнює молочний гель. Він скриває всі недоліки, всі проплешини, тому я вам щиро рекомендую. За кадром у нас залишилася міні-інкрустація. Клієнтка попросила додати по три камінчики на пальчик. І ось такий результат у нас получився у фіналі. Роботою я не задоволена. Робота ця у мене зайняла сьогодні дві години і десять хвилин. Це разом зі зйомкою. Якби це було б в звичайному режимі, це було б від сили час сорок, так як у нас було багато ремонту та добудови. Я вам дякую всім тим, хто додивився до кінця, дотерпів. Всім пока і надіюся, це буде постійною рубрикою.